Всім привіт! До Вроцлава знову повернулася різдвяна казка. Вроцлавський різдвяний ярмарок вже відкрито. Раніше я розповідав найцікавіші факти про нього, тому сьогодні цьогорічний Вроцлавський різдвяний ярмарок у цифрах. Під час підготовки для транспортування обладнання було використано понад 90 вантажівок. По території ярмарку прокладено близько 30 км кабелів, встановлено 1,5 км захисних настилів. Ринкову площу та сусідні вулиці прикрашають 550 ялинок. На ярмарку працює 230 кіосків, з яких 50% пропонують гастрономічну продукцію, а решта 50% – ремісничі вироби та промислові товари. У заході беруть участь 200 продавців із Польщі та країн Європи, включаючи Німеччину, Словаччину, Францію, Туреччину, Литву, Угорщину, Україну, Іспанію, Італію та Грузію. Ярмарок буде тривати 40 днів, до 7 січня 2025 року. В цей час 17 днів заходів, концерти, святкування Дня Святого Миколая, майстер-класи та інтерактивні ігри для відвідувачів. Поруч з